Скандальною назвали представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» чергову двадцять восьму сесію Рівнеради. Адже саме на цьому засіданні з-поміж більше ніж ста питань порядку денного депутати мали розглядати шість питань безоплатної видачі земельних ділянок.
Цій сесії влада вже перейшла будь-які межі, тому що сімдесят чотири земельні ділянки вже голосують не по одному рішенню, а цілими таблицями. сімдесят чотири земельні ділянки планується надати невідомим особам, хто ці особи, які вони мають заслуги перед містом, що їм надають земельні ділянки під будівництво в районі Царського села, в районі вулиць Київської, інші райони.
Загальна площа земельних ділянок складає близько семи з половиною гектарів, котра оцінюється десятками мільйонів гривень. Як стверджують представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», усі земельні ділянки виділяються невідомим особам не лише безоплатно, але й в обхід земельної черги, в якій нині перебуває близько двох тисяч шістсот осіб, а це і багатодітні мами, афганці, чорнобильці, інші незахищені категорії населення.
Якщо б ці земельні ділянки продати, для прикладу, за аукціону, так, і гроші, щоб надійшли в міський бюджет, то приблизна орієнтовна вартість тридцять мільйонів гривень. Це які кошти? Це можна було б зробити дахи, будинки, школи, дитячі садки. Але ми за те, щоб ці ділянки не продавати, а давати згідно земельної черги незахищеним категоріям населення.
Тому ще до початку засідання свободівці під стінами сесійної зали влаштували пікет, аби донести до влади свою непохитну позицію стосовно роздачі землі. Також були присутні вони і в самій сесійній залі, аби особисто проконтролювати хід голосування. Тим паче, що в порядку денному двадцять восьмої сесії Рівнеради було питання стосовно передачі теплотранссервісу у приватні руки. За словами опозиціонерів, незважаючи на думку громади, місцеві обранці передали у приватні руки підприємство, оціночна вартість якого сягає ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Проте, враховуючи те, що свободівці наполягли на поіменному голосуванні, вони запевнили, що портрети з прізвищами депутатів, котрі проголосували за це питання, будуть висіти чи не на кожному будинку Рівного, аби люди знали, хто саме залишив наше місто без потужного комунального теплопостачального підприємства.